Мої вітання, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає ексклюзивний свіжопригнаний автомобіль. Це FORD KUGA в преміум крутій комплектації Titanium, яка в них іде сама максимальна, сама заряджена, тому що наш автомобіль реально максимальній комплектації на дисках, на ледах, на шкірі, тобто максимальний фул. І що б я хотів сказати, чому цей автомобіль ексклюзивний, тому що він з Європи, свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований і від одного єдиного власника з пробігом всього-навсього 120 тисяч кілометрів. Я думаю, на зараз на ринку України такого автомобіля знайти буде важко, з рідним пробігом 120 тисяч кілометрів, з рідним це 100%, тому що ми перевірили його по ВІН-коду. Від самого виїзду з автосалону до самої продажі в нього був один єдиний власник без перереєстрації. Автомобільчик завжди обслуговувався на сервісі. Реально проблем з ним ніяких недоліків немає абсолютно. FORD KUGA від одного єдиного власника з Європи, вже розмитна, сертифікована, знаходиться у нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, друзі. Приганяємо автомобілі з Європи, з різних країн. Я зараз приїхав равчик наш з Німеччини під замовлення клієнта. Також є автомобілі з Швейцарії, з Швеції, з Нідерландів, з Німеччини, з різних країн. Приганяємо для вас хороші якісні автомобілі, але саме головне, що це чесні і перевірені автомобілі. Тому нам різниці немає, друзі, з якої країни автомобіль, але в першу чергу нас цікавить стан автомобіля. Саме ось такий FORD KUGA в максимально крутій комплектації Premium Titanium, звичайно ж. Чи просто там Titanium, не має значення мені, в принципі, це, але автомобіль від одного єдиного власника в крутій преміум комплектації і з пробігом 120 тисяч кілометрів. Він не фарбований, ціленький, гарненький, тому кого цікавить такий автомобіль, хто шукає для себе авто на автоматичній коробці передач, на повному приводі, з надійним дизельним двигуном, тоді у наявності ми маємо саме таке авто. Отже, це FORD KUGA 2013 року випуску автомобіль на автоматичній коробці передач з потужністю двигуна, якщо не помиляюсь, 120 кВт, на повному приводі, привід справний, робочий. Давайте скажу так, по двигуну, по приводу, по автоматичній коробці передач, по електроніці, по там пробігу жодних проблем немає. Лакофарбове покриття все цілесеньке, в кінці відео обов'язково додивляйтесь, ми будемо перевіряти це товщиноміром, тому обов'язково додивляйтесь. Автомобільчик дуже гарний, розкішний, в крутій комплектації, виглядає він гарно, жодних подряпин, жодних сколів, вм'ятин на кузові немає. Ну і покажу вам коротенько зараз по салону, а потім перейдемо, друзі, по його детальній інформації. Дивіться, по салончику повний електропакет, накладочки Kuga, електросідушечка, шкіряні сідушечки, звичайно ж, кермо шкіряне з кнопочками, датчик світла, датчик доща, велика мультимедіа у нас там присутня, управління Sony, двохзонна кліма, підігрів лобового скла з ниточками, хто знає, що це таке, це дуже крута і розкішна штука. Підігрівчики сидінь, автоматик зі спорт-режимом, з вибором режиму руху, задній ряд сидінь також, звичайно ж, на шкірі, потолочок чистесенький, жодних зауважень по ньому немає, резинові коврички. Автомобіль класний, я знаю, що таких автомобілів вже ми мали багато, продаються вони дуже гарно і проблем жодних з ними нема. І наявна шторочка, знизу там ще є ремкомплект.
Якось так. Тепер, коли я вам вже все це показав, хочу ще показати, напевно, що ось ці ниточки. Не знаю, чи буде видно вам їх. Зараз я постараюсь показати, тому що є багато людей, які навіть не розуміють, про що я взагалі говорю. Ну, навіть не знаю, друзі, чи сфокусується моя камера і як показати ось ці ниточки. О-о-о, було. Так. О, дивіться, бачите ось ці ниточки? От я веду рукою, а вони в склі всередині. Що це означає? Це оригінальне лобове скло. Воно стоїть на цьому автомобілі від самого початку, і це лобове скло з підігрівом. У нас всередині салону, друзі, на секундочку, є така кнопочка. Ось вона. Зараз включу X2 і сфокусую. Ось, перша. Перша — це лобове скло, друга — це підігрів бокових дзеркал та заднього скла. І дуже взимку дуже класно. Машинка, наприклад, замерзла, да? Або пішов мокрий сніг і взяв мороз, машинка замерзла, от лобове скло, до прикладу, у вас замерзло. Ви включаєте цю кнопочку, і коли на звичайному автомобілі у вас всього-навсього ось цей дефлектор розігріває автомобіль знизу, да? З самого низу воно по чуть-чуть починає топитися. Да? То в цьому випадку в нас по всьому склі йдуть ниточки, по всьому склі, повністю по всьому, від початку, від самого низу до самого верху. Це тени. Тобто ось такі тени вмонтовані в скло, ви його включаєте, хвилин на дві часу ваше скло повністю розморожене. Тобто така функція в автомобілі, наприклад, я особисто дуже ціную. Наприклад, там якийсь там підігрів руля, там, наприклад, не знаю, мертві зони, ще щось. Я таке, наприклад, мені воно там не потрібне. А от, наприклад, функція підігріву скла в автомобілях, які випускають таку функцію, це дуже класна річ. Отже, Ford Kuga, пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований. Зовнішній стан його просто вражає. Тепер переходимо до зовнішнього стану, я показую. Дивіться, фара, автомобілі 125 тисяч рідного пробігу, жодних сколів, жодних висічень. Я думаю, що ви зрозумієте навіть по зовнішньому вигляду. От я відображаюсь навіть, наскільки гарно виглядає автомобіль. Це чорний колір, на секундочку. Він не фарбований, цілесенький, ні бампер, ні, звичайно ж, капот, нічого не мальовано. Сколи десь не десь, якісь ось такі дуже незначні є. Це є нормально, тому що має автомобіль пробіг, але саме по цих сколах ви можете зрозуміти, що він не фарбований, тобто саме за допомогою таких речей. Парктронічки є передні, збоку також ми маємо парктронічки, оригінальні легкосплавні диски, лінзована оптика з ледівською смужечкою ось такою, омивачі фар. Так, що ми маємо? Транзитні номери, звичайно, стандартно. Тут омиваючка, яка у нас бризкає на лобове скло. Лобове скло з підігрівом, з тенами. Тут ми маємо VIN-код для перевірки. Перевіряйте, будь ласка.
Є Ford, все як має бути. Так, резина Kumho в дуже хорошому стані. Переходимо далі. Бокові дзеркала з поворотничками. Зверху сірі рейлінги. Ось не сфокусувалось. Сірі рейлінги, на ручках у нас безключовий доступ іде. Так. Переходимо до задньої частини. Резина у нас, дивіться, яка 235-50 ZR18. Ось така резина Outside і резина з дуже гарним протектором. Тепер, що стосується задніх стопів, вони також в ідеалі. Так само, як і наші фари. От зараз я зближу, дивіться, як гарно вони виглядають. Жодних зауважень, тут ніякого сміттячка нема, жодного запотівання немає. Тобто машинка максимально доглянута. Один власник, Kuga накладочка, наклеючки, такі букви. Знизу ми маємо, звичайно ж, парктронічки, дві вихлопних труби. Пальці пхати не буду перевіряти, там чи є сажа, чи нема. Звичайно, що її нема, тому що в автомобілі є вся екологія присутня. Ми ніколи не вирізаємо ось ці каталізатори, сажеві фільтра, ми продаємо лише чесні перевірені автомобілі. Ми проблемних автомобілів не купуємо. Якщо, звичайно ж, в автомобілі забивається сажева система, робиться простий метод очищення, виїжджаєте на трасу, даєте гарну швидкість, все, поїхали, всю сажу витрасли і забулися. Якось так. Загалом, в принципі, автомобільчик дуже класний, перевірений. Передні вікна притонували для гарного зовнішнього вигляду. Ну і погодьтесь зі мною, що реально виглядає він дуже класно. Преміум комплектація Titanium, маленький рідненький пробіг і автомобіль без підфарбувань. Дивляйтесь відео, будемо перевіряти. Тепер переходимо по салончику. Покажу вам, що там ми маємо з комплектації. Безключовий доступ, це понятно. Тепер я ще хотів би вам показати, зараз знайду десь у мене ті ключі, тому що в мене їх вже назбиралося в кармані дуже багато. Ось два ключики на безключовому доступі до автомобіля. Вони такі маленькі, акуратненькі. Ось так вони виглядають. Тепер переходимо. Дивіться, ось це кнопочка безключового доступу. Ми її відкриваємо, автомобільчик відкривається. Так, зараз виключимо наші денні ходові вогні. Починаємо стандартно з дверної карти. Центральний замок, електрорегулювання і електроскладання бокових дзеркал. Зараз я вам покажу, як вони складаються, як тільки заведемо наш автомобіль. 4 склопідйомники і блокування склопідйомників. Загалом, сама дверна карта, я думаю, ви побачите от її зовнішній вигляд, да? І ви зрозумієте, що дійсно рідний пробіг. Тепер дверна карта, ладно, може менше використовувалась. Тепер саме кермо і сама сидіння шкіряне. Зверніть увагу, легесенька, дуже легесенька прим'ятість. Тобто ви саме по цій прим'ятості можете зрозуміти, що воно оригінальне з цієї сторони, з цієї і навіть з цієї. Жодного потріскування нема, і сидіння оригінальне в реально дуже-дуже класному стані. Ось тут є легесенька притертість, тобто машинка їздила дуже багато, напевно, що може по місту, залазила, вилазила, але я й не скажу, що по місту, бо якби, наприклад, навіть тих самих 120 тисяч суто все по місту, то, напевно, що сидіння було б в гіршому стані. От, і В принципі, є сколи, то я думаю, що по місту сколів теж зробити майже нереально. Сколів дуже-дуже мало, десь не десь попадаються. Так, тут ми маємо управління. Ми маємо передні противотуманочки, зараз зближу. Задні противотуманочки, управління світлом, автоматичний датчик світла, світло, денні ходові вогні, і тут ми маємо управління світлом в салоні, тобто спідометр і так далі. Тут поворотнички, звичайно ж, там датчик світла, датчик доща у нас присутній, шкіряне мультикермо з круїзиком, з управлінням голосу цього музики, звичайно ж, тут можна піднімати голос намальований, можна підключити Bluetooth, говорити по телефону і так далі. Давайте насамперед, напевно, заведемо наш автомобіль. Я вам покажу єдине, що ось сідушечка працює, вона їздить, а зараз я заведу автомобіль і покажу, як гарно він заводиться, як гарно він працює. Так, заводимо. У нас є функція старт-стоп Ford. Взагалі вона не потерта, от ви гляньте тільки на ню. Абсолютно вона не потерта. Так, заводимо наш автомобіль. Завівся з півоберту. Так, інформація о ремнях пише у нас. Зараз зближу. Ось є інформація о ремнях, пишу ОК. Дверка відкрита, запас ходу, одометр, текущий розход 0,9, середній розход 8,2 літра. Це по місту, і то при такій їзді, як би сказати, змішаній. Якщо їздити спокійно, можна і менше, на менший розхід вийти. Так, і ось така можна дорожній комп'ютер включити. Можна вийти, можна включити якусь інформацію, налаштування і так далі. Ми включаємо дорожній комп'ютер, мені так більше подобається. З лівої сторони є PRNDS, це наша, звичайно ж, коробочка наша передач. Включаємо R, задню передачу, і в нас зразу ж таки включається тут буква R, і тут у нас включаються передні та задні парктронічки на малюнку. N нейтральна, D Drive, S спорт режим. З лівої сторони маємо бак, з правої температура, автомобільчик холодний, я вам покажу, як він заводиться на холодну. І зараз, в принципі, також відкрию капот, покажу, як він працює рівно та гарно. Зліва ми маємо тахометр на 800 плюс-мінус там орієнтовно обертах воно зараз працює. З лівої сторони нас показує швидкість. Кнопочки ніде не підтерті, в гарному стані, кермо шкіряне також в гарному стані. Зараз віддалю, щоб було гарно видно, якось так. Тепер тут ми маємо ось таке Sony, це управління, це преміум музика в цьому автомобілі. Стоїть мультимедіа Sony. Ми маємо ось це все управління нашим бортовим комп'ютером. Нашою мультимедією, так би сказати. Є CD, радіо, AUX, телефон можна підключати, годинник і так далі. Увімкнути можна, вимкнути його. От є радіостанція.
Медичну клініку Андрія Олещака.
Дуже голосно працює, гарно, все чистесенько. Аварійка тут така малесенька, гарнесенька. Тут ми маємо, включимо нейтральну зараз, двохзонний клімат-контроль. В цьому автомобілі є автоматичний режим, максимальний кондиціонер, куди обдуви, кондиціонер, звичайно ж, це подача повітря.
Тут ми маємо собі виставляємо температуру 17,5, тут можна поставити навіть 21, наприклад. Це підігрів лобового скла, це підігрів бокових дзеркал і заднього скла, це парковочний асистент, поиск місця стоянки, допоміжний парковочний асистент, а це вмикання-вимикання парктронічків. Якось так. Переходимо. Взагалі сама коробочка, от гляньте на ню, в якому вона стані. Не потертися нічого немає. Ось ці кнопочки плюс-мінус, ми коли включаємо спорт-режим на трасі, ми можемо їхати в ручному переключанні передач. Тобто плюс нажимати, самі переключаємо перша, друга, третя, четверта, п'ята і так далі. Шоста. Або назад, звичайно ж. Ось є, навіть там пише у нас перша S1, S2, S1, S2. Якось так. Підігрівчики сидінь, ось сидіння в ній вже гріє. 1, 2, 3, 4, 5. 5 положень на секундочку. Обично в автомобілі там буває одне або два положення, максимум 3. Тут аж 5 положень є підігріву сидінь. На одиничку включаємо. Тут і також є 1, 2, 3, 4, 5. Розеточка на 12 вольт, підстаканнички для кави, і тут ми маємо бардачок з USB виходом. Зверху для окулярів місце маємо. Чистенько все, гарненько. Тут і дзеркальце з підсвіточкою. Якось так. Гарний автомобіль, доглянутий автомобіль. Видно, що рідний пробіг в автомобілі, навіть не підключаючи комп'ютерної діагностики або перевірки по ВІН-коду, по ньому видно, от по самому автомобілі, що в ньому рідний пробіг. Ті самі дверні ручки, просто все новесеньке. Склопідйомнички не опускаються, тому що у нас зараз заблокований доступ дитячий. Ось він світиться, вимкнути його потрібно. І зараз все буде опускатися. Ось, опускається, піднімається, все працює. Ну, реально, гляньте, будь ласка, на цю дверну карту, друзі. На пластик, на тут шкіру, на ті самі пороги, шкіряні сидіння ззаду. Абсолютно жодних зауважень. Жодних зауважень немає. Тут мені також подобаються столики. Автомобіль сімейний, є такий столик, можна діткам щось поставити, або ноутбук якийсь, планшет, їсти щось поїсти, щоб поклали якесь печиво або ще щось. Каву тут поставити можна, якщо їхати в дорогу. Класно. Гарний, гарний технічний, косметичний стан автомобіля. Якось так воно все виглядає. От такого плану, друзі. Переходимо далі. Переходимо до багажничка, звичайно ж. Тут ми маємо що? Багажник ручний, кнопочки електричної в них ніколи немає, якщо не помиляюся. Резиновий ковричок Kuga, під ним ми маємо, звичайно ж, стандартний ось такий, стандартний такий, як сказати, воно, ну, підлога, якби, да, ковролін такий крепкий. Тут ми маємо що? Лієчку маємо для диспалива, перехідник, якщо потрібно, гачечок, наповнювач шин, скажу так, аварійний знак і маємо компресор. З автомобіля ніколи нічого не виймаємо, запаски тут немає. Хто не знає, мене дивиться, може в перший раз, в другий раз. Друзі, якщо є в автомобілях оцей наповнювач, тоді запаски нема. Коли є ось така пластикова штучка, не пластикова, а з пінопласту ось така річ, да? Коли є компресор, коли є наповнювач, тоді запаски немає в автомобілі.
Тобто якось тако. А коли є запаска, тоді немає навпаки цього всього. Є шторочка, звичайно ж, ось вона є, має такий режим, дуже легко розкладається. Переходимо далі. Ну, з цієї сторони вже не буду довго затрачати часу, тому що ви вже все побачили. Можливо, перевірю тільки склопідйомничка, наприклад, те, що вам цікаво було би. Ізофікси, це тобто для дитячих кріселечок можна ставити тут, там і там. Тут ми маємо такий, звичайно, підстаканечок для кави. Собі можна поставити в дорозі. Місця достатньо. Коврички резинові там і там, і спереду, і ззаду, і навіть в багажничку. Безключовий доступ тільки на передніх дверях у нас йде, задніх нема. Склопідйомничок перевіряємо, тут є. Центральний замок клацає, чуєте, все працює. Накладочки Kuga, ручне регулювання сидіння пасажира, та сама шкіра в ідеальнішому стані. Просто реально зараз знайти з такою шкірою, просто гарно такою збереженою, дуже важко автомобіль. Навіть приїжджають автомобілі, от ті самі нас Honda з 200 тисячами пробігу, в них вже є велика прим'ятість, там десь потертість більша, а тут просто сідушечки, салон, він просто пахне, от реально. Як би воно не звучало, може ви будете сміятися з мене, що я вам так гарно розхвалюю автомобіль, але кажу по факту. От є, буває, машинки приїжджають, десь сідушка підтерта, десь там щось трошки порване, ще щось. Ну, але отут і дивимося, а воно все як нове. Ну, пробіг він, звісно, грає свою роль. Двигун. Двигун ніхто не намивав, такий, як він був. Ага, є ще вебасто додатково встановлена, ось є бірка, якось воно правильно називається, Ебершпрехен. Якось так, Ебершпрехер, отак якось. Це тобто вебаста, але в другій назві. Тобто за кордоном ставиться або така, або така. Двигун працює рівнесенько, антифриз в нормі, масла, фільтра тут треба заміняти по-любому, хто купляє. Двигун TDCi, фари Ford тут, Ford тут, ліва, права, все це працює з блоками, з ксенонами, все це працює, жодних зауважень немає. Автомобільчик по-любому треба буде обслуговувати. Я завжди кажу своїм клієнтам, друзі, що хто не купує автомобіль в мене, в іншому місці, де б ви не купували, завжди, друзі, після того, як купили машинку, обслужіть її. Ми колись масла фільтра міняли, потім після того, як люди, ну, реально видно, що люди не довіряють, що ми міняли масла фільтра, ми перестали це робити. Якщо вже є сервіс, якщо є потреба на це, і іменно вже все, по сервісу ми дивимося, що машинка вже має йти на обслуговування, то ми міняємо. Якщо ми дивимося по сервісу, що вона мінялась, наприклад, на 120 тисяч, зараз 125 тисяч, сенсу нам цього робити немає. Але, кажу знову ж таки, ви купите автомобіль будь-який, такий, новіший, от RAV4 21 року клієнтці, вона буде його обслуговувати. Шкоду новішу, Хонду старішу, Кашкайчика, любу машину ви купили, обслужіть її, вона вам буде служити тоді дійсно довго і надійно. Кажу вам так зі свого досвіду. Машина так само, як і людина, хоче догляду. Так, лакофарбове покриття 114, 102, 107, 107, 108, 108, 119, 108, 120, 108, 108, 114, 114, 102, 97, 90, 119, 119, 106, 94, 104, 120, 130, 130, криша 130, 120. Все в оригіналі, так як має бути. Кришечка багажника 130, 116, це вже іде пластик. Тут поверху 105, 90, 112, 90. Це пластик, звичайно ж. Тут ми маємо стієчку 100, 100, кришечка пластмасова на лючку, арочки 130, 103, 103, кришу проб'ємо 130, стієчку 120. 80, 80, 87, 107, 107, 108, 96, 112, 113, 126, стієчка 106, 100, 116, 103 і 87. Що ж, друзі, по нашому автомобільчику. Дійсно хороший Ford Kuga, дійсно не фарбований, дійсно з оригінальним пробігом 120 тисяч кілометрів. 125, якщо бути точним, щоб ви мене потім не виправляли. Машинка працює як часи. Двигун, коробка, повний привід. Я за все це відповідаю. За лакофарбове покриття я також відповідаю. Я вам завжди кажу, якщо я оглядаю для вас автомобіль, якщо щось я кажу не так, ви приїхали і от дійсно, я сказав, не фарбована машина, ви знайшли крашене крило дверка. Я вам поверну гроші за потрачену дорогу і ще накину зверху, тому що за кожне своє слово я відповідаю на 100%. Якщо я сказав, що по двигуну, по коробці, по що там ще, повному приводу, по електроніці проблем немає, у лакофарбовому покриттю в тому числі, значить це так і є. Перевіряйте самостійно, беріть експерта, перевіряйте на ямі, на СТО, на підйомниках або ж навіть на офіційному дилері, в нашому випадку це Ford. Заганяйте машинку будь-куди, VIN-код я вам надав, перевіряйте також. Кого цікавить хороший Ford Kuga, таких, яких на ринку України є дійсно дуже мало, а з таким пробігом я взагалі не знаю, чи є, тоді вам до нас. Ми, компанія VaSh CaRs, знаходимося в місті Радивилів і можемо доставити цей автомобіль в будь-яку точку України. Кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.